Доброго вечора, ми з України. Ну що, друзі, деякий період у нас був безвзяточний, так як на ці три-чотири дні, три-чотири дні, я знаю, поставив медову рамочку. Безвзяточний період, бджола полетіла на ці рамки. Коли є якийсь взяток, все чудово. Бджола на старий мед не летить. Ну, хочу вас порадувати. Показую. Харківщина. Не, не знаю, п'яте чи шосте сьогодні. Е, шосте травня, напевно. Все, завтра в нас вже розцвітає акація, біла акація. Зараз підемо подивимося ще на інші дерева. Е, ну, я думаю, вже завтра розпуститься або післязавтра. Також іде люпін. Люпін, друзі. Подивіться, на днях розкриється і люпін. Коли цвіте акація, тоді квітне і люпін. Е, біля нас є і жовта акація, але бачу, вона трохи пізніше буде. Трохи пізніше. Да. Ну, я вам скажу чесно, жовта акація, вона виділяє не так багато, як біла акація. Біла акація — це круто. Жовта не годиться. Спішу трохи жити. Сьогодні у нас четверте травня. Завтра п'яте. Е, Харківщина. Ось п'ятого травня почне квітнути в цьому році акація, двадцять четвертий сезон. Так що, друзі, готуємося, накидаємо магазини. Поїхали.